Шахед, який вже навіть діти в Україні навчилися розпізнавати за характерним дирчанням і прозвали мопедом, може стати безшумним. Іранці поставили на нього турбореактивний двигун, вже відео тестування і ось цю вдосконалену версію Тегеран невдовзі має передати Москві.
Тож яка ймовірність того, що це може статися незабаром, і наскільки оновлені шахеди можуть бути небезпечнішими за мопедну версію? І головне, як ворог в обхід санкцій намагається вдосконалити дрон самотужки, Дарина Добровольська розповість.
Іранські дрони камікадзе, які ворог десятками запускає по Україні, в народі вже прозвали мопедами через їх характерний звук. Але відтепер дрони можуть стати тихими. Швейцарський аналітик Бенджамін Піте показав відео з модернізованим шахедом, який оснащений турбореактивним двигуном. Дослідники впевнені, що Тегеран може успішно продати такі Б П Л А Москві.
Не буде е, торохтіти як мопед, то буде свистіти як маленький реактивний літачок. Звичайний мопед, цей шахед з поршневим двигуном літав на швидкості десь сто дев'яносто кілометрів на годину, то цей може долати рубіж, мабуть, навіть до триста кілометрів.
Новий двигун допоможе шахеду летіти швидко, але недалеко, тому що він не економічний. До того ще й вдвічі дорожчий, що теж невигідно росіянам. Але труднощі для П П О, якщо таки з'явиться у нашому небі, створити може.
Мобільні групи з автоматів Калашнікова вже не встигнуть по ньому зреагувати. Вночі зенітні системи, які не обладнані радіолокаторами, теж не встигнуть по ньому спрацювати. Оскільки тут є реактивний двигун, то тепловий слід набагато збільшений. Тому тепер по цьому шахеду можна буде ефективно використовувати переносні зенітні ракети «Стінгер».
Чи вплине відсутність звуку на роботу нашої протиповітряної оборони? Адже військові мобільних груп орієнтувалися, зокрема, і на характерне звучання.
Звук це, мабуть, останнє, на що орієнтується, тому що є в нас радіолокаційна прив'язка до цілі. Кожна ціль позначена на нас на моніторах спеціальним маркером, її відстежують радіолокаційні системи, і це є основне, що нам вказує на характер цієї.
Та поки дронів з новітніми іранськими двигунами в нашому повітряному просторі не було. Утім, у Генштабі вже знають, як росіяни самотужки модернізували «Шахед сто тридцять шість».
Змін зазнав його наповнювач. Якщо раніше використовувалися друковані соти, то зараз цілком щільний матеріал, схожий на монтажну піну. До літа дві тисячі двадцять третього року військовослужбовці центру виявляли шахед сто тридцять шість, який мав цільно литий корпус, тоді як модифікація має композитний фюзеляж.
У Генштабі кажуть, це лише косметичні зміни, однак вони можуть свідчити про прагнення росіян вкотре налагодити серійне виробництво безпілотників. Над цим працюють протягом року.
Почали знаходити і мікроелектронику, Саме російського виробництва. Тобто росіяни намагалися таким чином імпорт замістити, інші якісь мікроелектронні елементи іноземного походження. І це значно прискорило процес виробництва Шахед сто тридцять шість без очікування постачання контрабандних елементів з інших країн.
Але тим не менш росіяни залежні від імпортних елементів для шахедів, зокрема від електроніки, двигунів та оптики, яку попри санкції отримують через так званий паралельний імпорт з інших країн. Видання The Guardian пише, у безпілотниках «Шахед» знайшли понад п'ятдесят європейських компонентів.
Серед виробників є компанії зі штаб-квартирами у країнах санкційної коаліції – С Ш А, Швейцарії, Нідерландах, Німеччини, Канади, Японії та Польщі.
Аби санкції працювали сповна, над цим активно працює Україна разом із нашими партнерами. Зокрема, США вже наклало санкції на юридичних та фізичних осіб із Ірану, К Н Р, Гонконгу, Туреччини і Об'єднаних Арабських Еміратів, які брали участь у закупівлі компонентів для виробництва іранських Б П Л А. Та поки поставки з Ірану тривають, а росіяни налагоджують власне виробництво, адже під час осінньо-зимового терору роблять ставку здебільшого на дрони.
Якщо у дві тисячі двадцять другому році у них була превалюючий ударний елемент, це ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, авіаційні крилаті ракети, то в двадцять третьому я не виключаю, що основний ударний елемент буде все ж таки шахед сто тридцять шість, а саме авіаційні та морського базування крилаті ракети, вони будуть більш допоміжні.
Готується до таких атак з неба і Україна за допомогою західних союзників. Зокрема, під час свого візиту до Києва цього тижня генсек НАТО Єнс Столтенберг обговорював з Володимиром Зеленським посилення повітряного щита України напередодні зими і пообіцяв докласти зусиль, щоб постачання систем П П О збільшувалося. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.